Щоб вона дійсно, от, щоб ми всі розрізняли, що таке любов, а що таке пристрасть, а що таке взагалі фальшивість. Пристрасть відрізняється від кохання так само, як нова коробка сірників від змоклої та просушеної. Мій вибір друге, адже краще не горіти, а притиратися, малювати головою на животі. Так можна довго, аж поки не посивієш, аж поки не зітрешся зовсім. Тому просто і банально лягаю тобі на живіт і малюю. Добре чути?
Прекрасно.
Міліція карми. Тут епіграф з гурту Radiohead, не буду зачитувати в оригіналі. Звучить так. Поліція карми, заарештуйте цього чоловіка, він говорить формулами, він гуде ніби холодильник, він звучить як неналаштоване радіо. Достеменно, коли в твоєму житті щось не так, коли тобі надто добре, або коли ти залажав, або заспівав у дисонанс, з'являються вони. Без нашивок та звань, не у кашкетах, не чорношкірі, хоча інколи в бейсах із написом NY, і вони могли б також ідентифікувати себе нехитрою комбінацією з розчепірених пальців замість Вестсайду та Істсайду, Шулявка Сайд, Троєщина або Теремки Сайд – це наші київські такі небезпечні райони. Але вони не роблять цього, їм достатньо того, що ти залажав, їм достатньо того, що самому тобі сьогодні не подобається власна зачіска. Їм достатньо того, що вже кілька років завзято крутишся довкола однієї точки. І вони, постановою свого карма Кабміну, повноваженнями своєї карма податкової, благословенням свого православного карма батюшки, владою, наданою карма Борщагівською районною адміністрацією і за вироком 12 карма присяжних у чистенькій спортивній формі із бездоганними зачісками, поспішають за рогу покарати тебе. І ось уже ти підводишся з землі. Тобі смішно, бо вони не лишили шрамів і навіть не намагалися витягти гроші. Просто вирок на сьогодні був такий. Уважніший будь, уважніший будь, уважніший будь до тих, хто поряд. Ось, власне, анонсований пані Оксаною вірш. Називається «Америка». Головний герой його місяць. Мій друг давно мріяв про Америку. Казав, там місяць такий великий, такий жордяйський чел місяць, як показують у фільмах. На половину неба, на пів екрану. Там всі дівчата красиві і всі дають. І чуваки всі круті, і всі слухають тільки диско 80-х зранку до ночі. І життя – то суцільна вечірка з ночі до ранку. Насправді, коли він таки полетів до Америки, ці всі питання втратили актуальність, так само, як і перерва на регулярне листування.
Він миє посуд у ресторанах, закоханий нерозділено у старшу за нього співробітницю, яка от-от вийде заміж. Він мріє виграти справжню американку, бо ці всі мексиканки та вірменки тут не цікаві. Особисто мені зараз чомусь дійсно таки віриться, що там місяць жердяйський, великий, наполовину неба, на пів екрану чел. І останній на сьогодні буде римований, ось називається «Автопортрет». Снилося, як надсилав шматки оселедців друзям. Снилось нове взуття, ну і, звісно, жіночі груди. Шаховий ферзь то просто дешева плящина горілки. Ходив по воді, бо мілко. Брехали вони, що Бог, а вірили, що амеба. І нібито крадеш ти, насправді, то крадуть в тебе. Снилося, ніби їдеш на блясі даху вагона. Не просто кудись, додому. Минаєш прадавні міста, усі вони єрихони. Ми Леннон і Йоко Оно, казала, немов би твоя, насправді лише боялась. Тебе не застрелять, ні. І просто тебе замало. Нарешті, тебе зашили в дюралеве лоно Боїнга, і ти, як ніколи, схожий сьогодні на свого Бога. А терористом направду тобі не судилось бути. Ти просто сьорбаєш пиво, кусаєш сумнівний бутер. Поетом тобі не стати, і на якісь там лижі летиш над чужим Парижем. І сновидіння чужі пробиваються, ніби щетина. Любили оцього психа, він класною був людиною. Щовечора напивався, блював, як Буковський, зранку. Мав очі такі голосні, не начебто сам Модільяні. Він калькував безуспішно Палагнюка і Ремарка в обірваних, як у Кафки, пропахлих дощем романах. Нині ти вже не п'єш, тим паче уже не потрібен. Пакував у конверти друзям шматочки старої риби. Ночами гуляв колись центром і просто в Арена Сіті заліз на фонтан попісяти. Тобі аплодує сек'юріті, товариші аплодують. Браво, давай, you can do it. Ти побачив у темній воді, ними всіма підбадьорюваним, себе ніби Колфілда Голдена, нібито Грея Доріана. Дякую.